Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо про те, що Путін так і не усвідомив, а також про фіаско Кремля в Україні. Проте давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск вчорашньої заяви третього президента України Віктора Ющенка. Путін уже програв, але ми ще не виграли. Це досить така лаконічна заява Ющенка, і насправді це дійсно так. Стратегічно Путін, Кремль, Російська Федерація вже програли Україні. Але ще Україні, українському народу попереду ще потрібно багато боротися. Попереду дуже така важка багатомісячна боротьба. І біда в тому, що Путін ніяк не може змиритися. Він ніяк не може погодитись з тим, що він програв. І це підтверджують сьогоднішні новини. Зокрема, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, Пентагон, повідомив про те, що Путін не відмовився від своїх цілей щодо України. Він просто продовжив терміни. І дійсно, в російських ЗМІ останніми днями прямо пишуть про те, що Путін прислухався, дослухався до своїх генералів і погодився на затяжну війну 1,5-2 роки. Крім того, ще є новина про те, яка підтверджує заяву Пентагону, це указ президента РФ сьогоднішній. Путін підписав указ про збільшення армії до 2 мільйонів. Насправді це такий гучний заголовок журналістів. Російська армія буде збільшена на 137 тисяч осіб. Але питання в тому, за які терміни це буде зроблено. Тому що, якщо це стосується призовників, це ще якось можна зрозуміти, але якщо це стосується контрактників, то тут великі питання, чи вдасться в короткі терміни знайти 137 тисяч бажаючих. Щодо бажання, я хотів би вам сьогоднішню новину, яка активно обговорюється в соціальних мережах. Уральське казачество. Повідомляється про те, що центральне так зване казачє військо змогло набрати для участі у війні з Україною лише 27 добровольців. І це з 80 тисяч так званих казаків. З 80 тисяч лише 27 бажаючих. А це Кубанське, Оренбурзьке, Волзьке і Чорноморське казачі війська, так звані.
Крім того, у цій статті повідомляється про те, що проблеми також є і в інших так званих казачих російських військах. Нема бажаючих. Росіяни вже чудово зрозуміли, що таке війна з Україною. І навіть гроші дуже так слабкувато стимулюють. Тому що багато не жили, не потрібно починати, як там у них говорять. Тому спостерігаємо за розвитком подій, і чи вдасться Путіну ще набрати 137 тисяч військових. В цей же час російські пропагандисти, вони трохи так, скажімо так, невеселі. Зокрема, вчора, в День Незалежності України, вони з такими лицями невдоволеними почали розказувати про те, що війна з Україною – це типу як війна з Чечнею. І при цьому вони говорять, що навіть якщо це займе кілька років, потрібно дотискати Україну, і що вони у свій час дотисли Чечню, і зараз чеченці воюють разом з росіянами проти українців. І пропагандист розказує, що типу прийде час, і українці будуть разом з росіянами нападати на Польщу, на Німеччину. Це такі прямі заяви на телеканалі «Росія-1». Але насправді нічого не вийде і не можна порівнювати Чечню з Україною, хоча б тому, що Україна значно більша країна. Україна має сусідів, і вона не всередині Російської Федерації. Україна має підтримку, введені санкції проти Російської Федерації, і це взагалі нонсенс. Але пропагандисти, як ми бачимо, налаштовують росіян на затяжну війну. Проте, сьогодні в українських ЗМІ пишуть про те, що Сполучені Штати Америки своєю рекордною допомогою Україні дають Путіну зрозуміти, що готові до затяжної війни. Російська Федерація може проігнорувати сигнал, але відчує ефект на полі бою. І тут потрібно про це поговорити детальніше. Зокрема, я ще скажу цю новину про те, що у Пентагоні припускають, що Збройні сили України за 3 роки перейдуть на стандарти НАТО. І одразу ще одну новину – це заява Ердогана, яку він зробив 3 дні тому. Ердоган про Зеленського. Він дуже стурбований. Є люди, які його багато обманюють. Що ж відбувається? З одного боку, ми бачимо новини і бачимо підтвердження, реальні укази Путіна та інше, що Кремль готується до затяжної війни. Як мінімум 1,5-2 роки планують.
З іншого боку, ми бачимо сигнали від Заходу, зокрема, вчорашня така допомога від Сполучених Штатів на суму 3 мільярди доларів, і ця допомога на середньострокову перспективу, в основному це на наступний рік, тобто і Штати говорять про те, що вони готові, Захід готовий до затяжної війни. І в цей же час ми чуємо від Ердогана, що Зеленський стурбований, що його багато обманюють. Складно зрозуміти, що стоїть за словами Ердогана, але скоріше за все, що Зеленському, можливо, багато хто обіцяв зброю, важке озброєння для контрнаступу на півдні, а зараз цього не дають. Якщо ми подивимося на останні пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки, то ми не бачимо артилерії крупнокаліберної. Ми не бачимо наступальної зброї. Так, є важлива зброя, це боєприпаси для хаймарсів, це і снаряди для артилерії, яка вже є, це і артилерія, в тому числі 105 мм, але також її мало. Мало зброї, насправді, для того, щоб наважитись на такий широкомасштабний масований контрнаступ на півдні України. Проблема зараз у українських військових, у Збройних сил України, у українських воїнів-героїв в тому, що не вистачає техніки. Не вистачає техніки і особливо для того, щоб йти в наступ, щоб швидко звільнити Херсон, південь України. І саме південь України, він є життєво важливим для української держави. Але не дають. Не дають техніку, не дають наступальну зброю в достатній кількості, лише по факту для оборони. І те, що Україна зараз отримала хаймарси, якими вона знищує склади з боєприпасами окупантів, командні пункти, засоби зв'язку, системи протиповітряної оборони, казарми, логістику знищує. Це важливо, це ослаблює ворога, ослаблює російських окупантів, але це не те, щоб, скажімо так, наступати. Немає достатньої кількості наступальної зброї. Потрібно хоча б артилерія. І багато артилерії. Тарас Чмут нещодавно говорив про те, що Україні потрібно до 1000 артилерійських стволів. До 1000 артилерійських стволів. Але ми бачимо поставки, там 16 стволів, 20, тобто десятки одиниць замість сотень. Крім того, Україні потрібні бойові машини піхоти з гарматами, а не джипи броньовані з кулеметами. Україні потрібні танки. Україні потрібна наступальна зброя. Також ми нічого не чуємо про авіацію.
Але судячи з того, що ми чуємо, які заяви, і з того, як допомагають Україні країни Заходу, і навіть з того, що говорив в квітні, на початку травня Байден, скоріше за все, Захід вирішив, щоб Україна не перемагала, скажімо так, швидко на полі боя Російську Федерацію. Щоб Путін сам прийняв рішення піти. Тобто Україна буде отримувати високоточну зброю. Зокрема, я нагадаю новину від 19 серпня, буквально тиждень тому, про те, що Німеччина передасть Україні високоточні снаряди «Вулкан», які можуть вражати цілі на відстані до 80 кілометрів. Україна отримує ракети для «Хаймарсів», Україна отримує іншу високоточну зброю, отримує ракети, які можуть знищувати РЛС противника, російських окупантів, отримує таку зброю і в такій кількості, щоб можна було стримувати російських окупантів, їх наступальні штурмові дії. Але не отримує достатню кількість зброї для того, щоб йти в такий масований контрнаступ. Але при цьому, що важливо, що оці удари артилерії високоточної, удари «Хаймарсами», вони виснажують російських окупантів. Тактика корозії, про яку я вже розповідав в минулих випусках, і довго витримати російська армія її вже не зможе. Тому що ці удари – це постійно втрати техніки, постійні втрати особового складу, це впливає на морально-психологічний стан окупантів і виснажує. Недарма пишуть про тактику корозії. Це виснаження, виснаження, вірніше, воно може відбуватися довго, місяцями. Але, скоріше за все, Захід розраховує на те, що Путін сам піде. І за втрат. Російська армія просто не потягне таких втрат. А снаряди, ракети для «Хаймарсів» давати Україні будуть, високоточні снаряди давати будуть, безпілотні літальні апарати для корекції вогню. І ситуація для українців, вона насправді не дуже приємна. Тому що ця тактика, вона у будь-якому разі, вона несе багато втрат і для українського війська, для українського народу. Тому що чим довше війна, тим, відповідно, це важче. З іншого боку, ті українці, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Крім того, це і важка ситуація для української економіки.
Але рішення Заходу таке, щоб не спровокувати Путіна, Кремль, країна з ядерною зброєю, тому українцям не залишається нічого іншого, як воювати. Як воювати і знищувати як можна більше російських окупантів і техніки. І тільки таким чином, перемолюючи російську армію, змусити Кремль піти з усіх тимчасово окупованих територій, в тому числі з українського Криму. І так воно і буде. Важливо щодо російської техніки, що на так званому параді російської техніки на Хрещатику вже була розбита російська техніка, а сьогодні виставка розбитої російської техніки в Одесі. Потрібно і в Одесі, і в Миколаєві, і в багатьох регіонах України проводити такі виставки. Особливо в тих регіонах, де значна частина населення активно підтримувала партії типу ОПЗЖ. Потрібно показувати, що себе представляє так звана Друга армія світу, і потрібно показувати силу української армії, а також силу українського народу і наслідки. Наслідки і втрати техніки окупантів. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Понад 300 мільйонів гривень Януковича-молодшого передали Збройним силам України. Мова йде про те, що заарештовані кошти у розмірі 304 мільйони гривень ПАТ Всеукраїнський банк розвитку, власникам якого, акції якого був син екс-президента Януковича, передали ЗСУ. Дивно. Уже 2022 рік на дворі. Здавалось би, це питання потрібно було вирішити раніше, але радує, що хоч зараз забрали цих 300 мільйонів гривень і віддали українським воїнам-героям. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.